Середа, 24 лютого. Це акценти дня на телеканалі TTV. З вами Дмитро Кохан. Мої вітання. Роки йдуть, а віз і нині там. Мешканці сумнозвісного гуртожитку, що знаходиться по проспекту Університетський, 21, не можуть приватизувати кімнати, в які вони заселилися та проживають. На заваді стоїть приватне підприємство, яке номінально є юридичним власником цієї будівлі. Жителі вимагають передати гуртожиток з приватних рук у комунальну власність громади і навіть виграли кілька судів у цій справі. Чому ж людям досі не вдається отримати ордери на помешкання, з'ясовували наші кореспонденти.
Гуртожиток на 101-му мікрорайоні заробив собі дурну славу. Об'єкту більш ніж 40 років. Попервах будівля перебувала у власності держави, а на початку нульових гуртожиток перепродали приватній компанії. Відтоді й розпочалась смуга бід для його мешканців. Власник почав розпродувати квартири, в яких люди жили десятиліттями. Аби довести незаконність його дій, жителі гуртом позивалися до суду, апелюючи тим, що викупила гуртожиток фірма з грубими порушеннями. Зрештою, свою правоту довели. У 2017 році апеляційний суд скасував право власності приватної фірми на будівлю. Але власник подав зустрічну касацію, і тільки цьогоріч, у січні, суд виніс рішення на користь мешканців гуртожитка, визнавши свідоцтво на власність недійсним. На всіх судових засіданнях інтереси громади захищали юристи міської ради. Заявляють, перші кроки для передачі гуртожитка в комунальну власність зроблені. Однак частина його мешканців іншої думки. Вважають, що процес аж занадто затягують. Обурення висловили особисто міському голові. Той закиди людей заперечив.
Є бажання вирішити на користь громади дане питання. І якби ми стояли осторонь цих питань, то взагалі би не позивалися і не приймали би участь в судових засіданнях, тому що це стосунки між юридичною особою і представниками громади.
Юристи міської ради пояснюють, процедура повернення гальмується ще й тому, що колишній власник змінив статус будівлі. Нині за документами це будинок для малих сімей, а не гуртожиток. Переоформити статус ще повинен державний реєстратор. Як довго триватиме перереєстрація, поки невідомо.
Тільки ми отримали завірену належним чином копію рішення суду, нами було направлено лист в державну реєстрацію до відділу державної реєстрації прав власності на нерухоме майно з метою скасування статусу будинку, щоб він відновив статус гуртожитку.
На жаль, станом на сьогоднішній день в мене відсутня інформація з приводу того, чи здійснено відповідні реєстраційні дії з боку державного реєстратора.
Після реєстрації проблемний гуртожиток мають включити до загальнодержавної програми передачі гуртожитків у власність громади.
Є певний механізм, певна процедура, визначена законом. І сьогодні ми на завершальному етапі. Ми чекаємо програму передачі гуртожитків, і потім ми готові йти до суду і примусово через судове рішення зобов'язувати власника ПП «Вагран» передавати цей гуртожиток в комунальну власність. З цього моменту люди зможуть отримати ордери і приватизувати свої кімнати.
За словами посадовців, тепер слово за Верховною Радою, яка вирішуватиме, включати гуртожиток до цільової програми або ні. Якщо голосів депутатів виявиться достатньо, мешканці зможуть приватизувати свої кімнати відповідно до законодавства.
Сьогодні, 24 лютого, Україна повернулася до адаптивного карантину і на Кіровоградщині діють обмеження жовтого рівня епідеміологічної небезпеки. Загалом у державі термін самого карантину продовжили поки що до 30 квітня 2021 року. Отож у жовтій зоні зберігаються усі запобіжні заходи, проте із деякими послабленнями. Наприклад, ресторани та кафе можуть працювати на годину довше, до опівночі, а фітнес-клуби та спортзали можуть приймати більшу кількість людей. Відновили й роботу басейнів. Натомість незмінним залишаються індивідуальні правила безпеки: маски у громадських місцях та транспорті, дистанція та особиста гігієна. Традиційно самі українці по-різному ставляться до чергових змін у карантині. Частина за послаблення, частина за повернення локдауну. А дехто у питаннях безпеки ставку робить на вакцинацію, яка у найближчий період буде доступна лише медикам та людям із груп ризику.
Я вважаю, що треба робити вакцинацію, це перше. А по-друге, потреба було спочатку, напевне, вести дуже жорсткий карантин для того, щоб зараз це не розвивалося туди-сюди.
Если обмеження, то должны быть уже, ну, жесткие. Ни кафе, ни маршруток, ну вот в таком плане. Чтобы все было тогда строго, а не так, что можно заходить в магазин, но нельзя покупать определенные товары, ну это глупость.
Потрібно з розумом до цього віднестися і робити, скажімо, роз'яснювальну політику вести серед населення, як потрібно забезпечити своє здоров'я.
Продовжуючи ковід-тему, зупинимося на цифрах. За минулу добу в області підтвердили ще 58 діагнозів. 32 людини одужали, летальних випадків – 0. Загалом від початку пандемії короною інфікувалося майже 10,5 тисяч земляків. Із них в межах 8 тисяч одужали, а 365 людей пішли із життя.
Майже 800 випадків шахрайства зареєстрували торік поліцейські на Кіровоградщині. Розкрити вдалося менше половини злочинів. Водночас близько півтисячі афер досі розслідують. Таку інформацію повідомили в обласному управлінні Національної поліції. Кошти в громадян шахраї видурюють переважно через інтернет-магазини або сумнівні сайти. Також аферисти, втершись у довіру людей, часто виманюють паролі від банківських карток.
Шахрайство через мережу інтернет скоєно 238, з них продаж товарів через сайт OLX 201, перерахунок коштів через сайти 37, оформлення кредитів та отримання доступу до банківських карток або рахунків 168, з них повідомлення паролей та інших особистих даних 142, блокування сім-карти мобільного оператора 26.
Допомога для безхатніх мурчиків. Майже усі ми любимо бавитися та пестити наших домашніх щокастих вусанів. Часто всміхаємося, коли у соцмережах натикаємося на відео про кумедних пишнобоких домашніх хвостанів. Втім, так пощастило не усім, і багато вухастих живуть на вулиці. Щоб допомогти їм не померти від голоду, бібліотека імені Дмитра Чижевського ініціювала благодійну акцію зі збору корму та медикаментів. Захід приурочили Всесвітньому дню кота. Бокс для допомоги розмістили при вході до книгозбірні, так, щоб людина не обов'язково заходила до приміщення. А от принести, говорять бібліотекарі, можна готовий корм або крупи чи макарони, а також засоби для обробки котиків від кліщів та бліх.
Наш відділ завжди долучається, організовує благодійну акцію. Ми пропонуємо користувачам бібліотеки, працівникам бібліотеки принести корм або медикаменти для котів. Все, що ми збираємо, потім передамо до притулків «Щасливий пес» і БІМ для безпритульних тварин.
Такими були акценти середи 24 лютого. Я, Дмитро Кухан, говорю вам до наступної зустрічі в етері телеканалу TTV. Бережіть себе та своїх рідних.